Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Мабуть, більше тижня не було відео, бо щось і Олежик якийсь такий шебушний, так себе погано веде, то плаче, то капризує, весь час потребує уваги. Як мама вдома, то трошечки ж легше, а так мама сутки робить, двоє вдома, то дуже-дуже важко щось з ним. Та ще й погода ця міняється, то захмарилось, то похолодало, то дощ пішов, то сонечко сяє таке, не сяє, а жарить сонце, що ужас. У нас вчора дощ був, така злива прийшла гарна. Вчора, позавчора, ще на сьогодні обіцяють дощ і грозу. То не знаю, чи будемо ми ще пізніше гуляти, чи не будемо. Бо зараз хочу його трошечки на вулицю взяти. Там побачимо. Ще хочемо сьогодні з бабусею зарубати бройлерів, хоч трошечки. Бо жарко їм там у сараї, хоч і вичищаємо, не вичищаємо, воно підпарює та подушка. Повичищати сьогодні ще потрібно. Головне, щоб дощу не було, щоб ми це все встигли зробити. Сьогодні Олежик трішки дав попрацювати, то мама зарубала п'ять бройлерів. Я їй там помогла одного поскупти чи півтора. Потім пішла Олежку годувати та на роботу ганяла. І в Олежика знов спортився настрій. Недовольний чувачок. Чого ти плачеш? Ну, все, зараз йдемо на вулицю. Вдягаємося, йдемо на вулицю, да? Все, мама буде з тобою. Підемо кавуни їсти. Дай прямо нам кавунчика, мама дасть тобі трошки сочку з кавуна. Будеш? Недовольне таке, недовольний хом'ячок. Ось так їсть кавунчик Олежик. Все перебило в блендері його. І так буде смакувати. А потім вдень дам ще йому диньки. Мабуть, тиждень до орхідей не дивилася, і в мене зацвіли дві нові орхідейки. Ось така красуня. І ось така. Я їх ще купувала до війни, то це перше їх, перше їхнє цвітіння. І ще очікую, що зацвіте ось ця орхідейка. Цей чувачок в суботу минулу лежав на коврику на полу, там крутився, вертівся, а потім з коврика сповз, ну він так перекручується, переверчується і поздиралося коліно. То зараз приходиться надівати йому колготочки, бо якщо ніжки надіваю, то вони підтягуються і здираються, роздирають ту вавку і воно аж до крові.
Зараз, мабуть, якийсь тиждень-два будемо в колготках, щоб воно загоїлося. Та, Олешка, не лежалось тобі тихенько. Наробив ділов. Це таке, таке саме було минулий рік, десь, мабуть, у червні. Лежав на коврику, то я на пол сповз об дорожку, він тоді в шортиках був, це раз у шортиках. На пол сповз, поздирав ноги. І мені в терміновому порядку я заказувала в Сінсеї йому штанішки, і прошлий рік він був у штанішках, наче було нормально. А цей рік він ногами соває, штанина підтягується, і воно опять роздирає, нога об ногу стукається і до крові здирає. На ніч я ложу йому канупер, він трошки підсихає, загоюється, день мажу бетадином, і все нормально. Да, чуваче, йдемо на вулицю. Нарешті вибралися з цим чуваком на вулицю. А йому щось не подобається. Це подобається тобі, Лешику. Подобається. Да? Помагає мамі на роботі. Веде себе тихенько. Поки є настрій, то будемо гуляти на вулиці. Спортиться наш настрій, десь попаде, будемо йти в хату. У нас трошки сьогодні захмарилося. У нас тільки що злив дощик. І ось така веселка в небі. Навіть дві. Ми зараз йдемо вичищати у свинок. Бройлерів вже вичистили. У нас їх вже мало залишилося, бо решту перерубали. Тепер вичищаємо поросят. Коли захотілося щось смачненького, а немає ні бажання, ні часу щось готувати, то я вирішила сьогодні знову замовити піцу у тій піцерії «Домовичок». Ще якихось пару раз замовлю і спробую весь їхній асортимент. Замовила сьогодні пивонію. Вже спробувала. Така смакота. І що цікаво, ця піцерія знаходиться недалеко від мене. Тут ось паралельна вулиця, тут ну, хвилин п'ять туди ходу. До тої вуличка там теж, мабуть, пару хвилинчиків і все. У нас, дивлюся, вже небо знов затягує, хоча вже такий дощ був сьогодні, такий злив гарний. Мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять таке лило. Ми, наче, основну роботу сьогодні зробили. Зарубали трохи бройлерів, вичистили в них та вичистили в свиней. Олежик зараз в хаті лежить так тихенько, спокійний такий. Після того, як після дощу він взагалі заспокоївся. Лежить там щось по-своєму розказує.
І посміхається. А я ще, мабуть, десь хвилин тридцять-сорок до дев'яти ще поторгую та буду йти в хату. Буду закриватися, замикатися. Можливо, піду ще раніше, бо таке воно вітер піднімається і небо сіре таке затягує. У нас дощ сьогодні починався іменно з такого неба. Наче й не сильні хмари було, а сипануло гарно. І якщо встигну, то хочу ще сьогодні спекти галету. Там у мене є трошки персиків, малина, подивіться, можливо, там ще йошта є. Або одну галету, або дві спечу, щоб було і на завтра, що на сніданок, і сьогодні вечором до чаю. Зараз ще побачу, чи влізу на город після дощу, бо дощ був з градом. Подивіться, чи там нічого не побило на городі, подивіться, чи там помідори домашні роблять, чи там ожина достигла, чи не достигла. І вам покажу, якщо встигну. Уже сьогодні двадцяте липня, а баклажани майже не думають цвісти. Ось на одному є цвіт, а оці кущики цвіту навіть і не видно. Зазвичай вже в липні вже були і маленькі плоди. Ось ще є баклажанчик манюнький. І все. Зараз підемо подивимося, що там робить ожина. Ожина вже починає потихеньку дозрівати. Все, вже грушки опадають. Треба буде Олежику дати. Надіюсь, через гастростому вона пройде. Це огірочки. Цвіту повно. Все пустоцвіти. Хоча все сіялося еф один. Капусти, мабуть, зовсім не буде вдома. Та й на полі також. То була білокрилка. Та й зараз кропили, кропили, а воно толку ніякого. Все, що твориться. Навіть та, що поставляли бур'ян на ній, щоб сонце не так пекло, все рівно пропало. Дуже багато всохло. Що не всохло, то все, комахи попід'їдали. Хоч і дихлофосом кропила, але щось він не поміг цього року. Ось на цих огірочках вже навіть огірочок є. Ось такий.
Ось такі вже цукіні. Завтра буду виривати кабачки і робити кабачкову ікру. Щось на цих помідорах зовсім зав'язі немає. І ось ось ще цукініки. Один і другий. І ось помідори. Всі такі біл, біло-бурі стоять ще, достигших немає. Щас гляну, що там по кабачках, бо вже на ікру все скуплено. Залишилося зробити. Щоб мама подивилася на точку, я буду робити. Ось вже починає помідорчик достигати. І ось ось ще один. І кабачків мені повинно вистачити на ікру. Мені потрібно три кіла, буду робити дві порції. То надіюся, що шість кілограм буде. Це хорошо, що пройшов дощик. Хоч має трошки далі піде все в ріст. Все на цих баклажанчиках також цвіту навіть і не видно. Казала мамі, що будемо брати баклажани, пересаджувати у відра і зимою брати їх у хату. Тут тільки ось колорадські жуки є. А, ось один маленький баклажанчик. На цьому кущику. А на цих помідорах зовсім немає помідорчиків. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.